Вітаю! Ми з вами на YouTube-каналі компанії «Mudra». Це Тетяна Шевченко. Ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. І сьогоднішня тема – це медична освіта в Ірландії. В Ірландію з кожним роком все більше і більше їдуть студентів. Цю країну для себе відкрили вже досить багато українців. І я рада, що ми були одним із перших в Україні, хто насправді сприяв популяризації Ірландії як місця для навчання українців. І я рада, що люди туди їдуть, їм цікаво, їм подобається, вони справді переконуються в тому, що це невеличка країна, але вона дуже цікава і є гідним місцем для навчання, для початку кар'єри. Медицина в Ірландії. Можна медицину вивчати в 6 школах. 3 школи знаходяться в Дубліні. Школи, я маю на увазі медичні університети, вони називаються Medical School. 3 школи знаходяться в Дубліні, одна в Корку, друга в Голвеї і в Лімеріку. Є 3 шляхи, яким міжнародний студент може потрапити на медицину. Більшість університетів приймає студентів на MDes програму, тобто Medicine Doctor of Science, яка триває 5, часом 6 років, має потім свій період стажування, де є свої критерії вимоги, і після нашого 11 класу ви поступити на таку програму не можете. Якщо ви вчилися за кордоном, якщо у вас є їх атестат про середню освіту, то, власне кажучи, ви можете поступати, або якщо ви вчилися на інших програмах, на тій же самій IB чи A-Level, і у вас 12 академічних років навчання, то тоді вас оцінюють за академічним критерієм, еквівалентним КАО 480 балів. КАО – це система оцінювання, скажімо так, коефіцієнт академічної успішності за ірландським сертифікатом середньої освіти, випускним сертифікатом, Leaving Certificate. От, власне кажучи, ці 480 балів за певною системою, я не буду зараз там вам, скільки має бути оцінок з хімії, з фізики, з математики. Це є ключові предмети, біологія, хімія, фізика, математика, ключові предмети, за якими оцінюють вашу академічну успішність, плюс загальний середній бал атестату, звісно що. IELTS має бути теж за певним критерієм, тобто не нижче 6,5, ну, 6,0, 6,5, тому що коли це конкурс, ми розуміємо, якщо ви прийдете з 6,0, то У вас великий ризик, те, що ви пройшли прохідний поріг, да, але у вас буде ризик того, що ви не поступите, тому що інші студенти будуть мати набагато вищий рівень мовної підготовки. Це має бути так званий Garda vetting. Garda vetting – це перевірка на відповідність вашої, скажімо так, ваша відповідність професійним вимогам в професії, чи є у вас якісь уже тренінги, чи є якісь стажування в медицині, наскільки ви готові, чи ви, тому що насправді це дуже затратно вчити медика. Медиків дуже ретельно відбирають, це дуже освічені люди, ерудовані в різних областях. Відповідно, завжди дуже прикро, насправді, коли людина поступає на медицину, і потім, там, наприклад, рік-другий вона просто зривається і не встигає, ну, зривається, там, не знаю, не тягне навчання, не цікаво і так далі. Тому, звісно, що ну, всі університети прагнуть відібрати студентів, які дойдуть до кінця. От, власне кажучи, для цього є процедура Garda Vetting. Я не думаю, що вона прям 100% гарантує, тому що все-таки це там, де, ну, людина така непередбачувана, все-таки непередбачувана одиниця, тому, відповідно, може бути все, але вони завдяки цій процедурі дуже ретельно і гарно насправді відбирають потенційних студентів. Має бути, як я вже сказала, якісь тренінги і так далі, рекомендаційний лист, здоров'я, перевіряють ваше здоров'я, стан здоров'я. Ну і, власне кажучи, таким чином ви поступаєте. Тобто, і це може бути, може вимагатися, наприклад, там міжнародний іспит вступний іспит на медичні спеціальності, там той же самий МКАТ ви можете проходити. Тобто, от такий от шлях, да? Після 12 академічних років, десь за кордоном, наприклад, там в школі, можете поступати так. А для українців я би сказала так, що для них кращим і таким, знаєте, таким певним шляхом є шлях GEM. Це Graduate Entry Medicine. Graduate Entry – це коли ви вчилися на медичній спеціальності щонайменше 2 роки десь там, ну, наприклад, в Україні. Ви закінчили 2 роки навчання, наприклад, там в Богомольці, чи в Полтаві, у Львові, в Вінниці, байдуже в якому медичному університеті, і ви тоді їдете, поступаєте на цю програму. Вона триває 3 роки.
Вона так само потребує ваших оцінок і так далі. Там теж є своя процедура відбору, і ви так само проходите міжнародний медичний вступний іспит на цю спеціальність і таким чином проходите. Ці програми, вони коротші за рахунок того, що ви вже вчилися медицині, і насправді для університетів за цією програмою в Ірландії працює університет в Лімеріку. І насправді для університету моя особиста думка, що це навіть краще взяти вже готового, перевіреного кимось, та, з точки зору, там, не знаю, рентабельності, це певно, що, ну, краще. От, тому це такий шлях. Ну і для тих студентів, до речі, для наших одинадцятикласників, можливо, я кажу можливо, тому що ми жодного разу нікого не зараховували на медицину в Ірландії. Це спеціальності дуже конкурентні і далеко не кожна людина подужає і підготовку до такої спеціальності, і саме головне – бюджет. Тобто для тих студентів, які не дотягують за певним критерієм, наприклад, все ок, але математика низькувата, або там хімія низькувата, то вони тоді йдуть на програму Foundation. Є такі програми при університетах в Ірландії. І це здорово, що ми можемо, насправді, що ми можемо такими трьома шляхами відправляти студентів на медицину. Бюджет 47-58 тисяч євро на рік. Тільки за навчання, да? Проживання, побутові витрати – це окремо. Ну, власне кажучи, медицина всюди коштує дорого. Дорого, тому що потім ці спеціалісти так само коштують дорого, їм гарно платять, і, відповідно, вони все одно окуповують вкладені інвестиції в свою професію, окуповують згодом. Чим медична освіта в Ірландії, чим вона відрізняється, чим вона така хороша і чому б то, якщо у вас є ресурс і бажання, намір вчити медицину за кордоном, то чому варто зосередитися на Ірландії? Причина один. Це інтегровані курси, там, де теорія дуже тісно поєднується з клінічною практикою просто з першого року навчання. У вас немає такого, що ви просто вчите теорію, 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 і там десь після третього року ви десь підете в госпіталь. Ні. А теорія і практика просто Просто йдуть поруч з самих перших днів. Другий момент – це малі групи. Ірландія не набирає великі, великі групи в університеті. Малі групи дають дуже таку інтенсивну групову динаміку. І ви, коли вчитеся в такій невеликій групі, наприклад, там 12-15 чоловік, ви контактуєте безпосередньо із професурою, ви контактуєте всередині, у вас більше часу і можливостей привернути до себе увагу тих, хто вас навчає. Тому це насправді дуже велика перевага, дуже великий плюс. Далі. Ірландські університети дають 2,5 роки стажування в госпіталях або клініках після закінчення навчання. А ірландські університети мають тісні зв'язки з медичними навчальними закладами в усіх країнах, і вони практикують, це є обов'язковим елементом, це так якби не зовсім ваше бажання, вони практикують обмін студентами, тобто ці студенти, ви можете поїхати в Малайзію, в Америку, в Британію, я не знаю, в Австралію, ще кудись, поїхати для того, щоб повчитися там певний семестр, можливо, два. Для чого? Для того, щоб ви порівняли медицину в тій країні з медициною в Ірландії. Це робиться в тому числі для того, щоб тобто для того, щоб студенти привозили цінний, цікавий досвід з інших країн для якихось наукових розробок подальших. Ну і клінічні всякі дослідницькі роботи, пов'язані з клінічними практиками на кампусах університетів Ірландії, вони на дуже високому якісному рівні. Ірландія має багато, до речі, і багато досягнень у сфері медичних технологій, тому так, я думаю, що я назвала вам основні переваги, я вже там не говорю про культурний якийсь компонент і так далі. Тобто, якщо ви готові, звертайтеся завчасно, дуже-дуже завчасно, і давайте починати тоді рухатися по Ірландії, якщо знову-таки у вас є на це ресурс, час, бажання, намір, мотив. Хай вам щастить, яку б ви професію не обрали, хай ваше зарахування, вступ і саме головне отримання диплому і знань професії буде комфортним, насиченим, цікавим. Ми будемо раді, якщо ми в цьому вам зможемо допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поширюйте цей контент для більшої кількості українців, щоб вони могли зважено підходити до вибору шляхів, яким рухатися далі для навчання за кордоном.